Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Стала я обрізати оце троянди, бо досить в мене рідкісна можливість є зранку це зробити. Думаю, так, іду скоренько обрізати. Ще сонце не пришпарює, воно вже пригріває, але ще не знесилює, можна сказати. Аж тут така краса, Shioli, японська селекція, перший рік в мене, і думаю, ну, краса красою, мало того, що краса. Вона зараз дуже гарно виглядає, ще не замучена, не заморена сонцем, а ще й навіть роса, от наскільки спекотні дні, наскільки навіть так зранку тепло, дуже ввечері тепло, але вчора під вечір дуже захмарилося і гриміло, блискало, нічого, мабуть, не капало, але ось є роса. На всіх-всіх трояндах, на траві багато роси і на цій красуні. І думаю, добре, треба йти знімати і щось показати. Конкретно її, цю красуню. Ось, а потім я хапаю за голову і думаю, так, коли я то все маю обрізати, прополоти, замульчувати і так далі, бо я тільки то й роблю, що знімаю. Ось <clears throat> красуня Shioli, японочка, популярні вони стають у нас, ця група троянд. Ну, група не група, звісно, вони там теж є флорибунда, спрей і так далі, але можна сказати так, селекціонер, та вивідник. Теж вона з тих ніжних, і я навіть спочатку думала, о, може, бо в мене ж хітомія, і так дуже вона мені сподобалась з перших суцвіть, з перших квітів, з першого ж сезону. Хоча сезон ще тільки якби половина десь, та половина літа. Ось, і я думала, бо вона в мене в горщику, та гітомі росте, я думала, де ж то її посадити, може я ось десь біля Shioli посаджу, побачу, правда, поміститься, але дуже гарні, вони дві такі ніжні, вони би прекрасно поєднались. Це якщо в одній хочеться плюс-мінус барві, чи в одній палітрі. Ось, але загалом покажу, кілька слів скажу, нехай буде якби вже на Ютубі, на каналі, в мережі, можливо, хтось буде собі придивлятися. Поки що кущик маленький, але я скажу так, що в мене частина японських троянд, які я посадила навесні, вони в мене зимували при копі взимку. Я не встигла, на жаль, восени всі висадити, тому вперше в мене таке було, прикопала їх і все прекрасно, всі перезимували, але і не обмерзли, головне, що не обмерзли, бо тому що багато ж так троянд змерзли, ну, таких, що звичайно росли, змерзли, ці ні. Прекрасно перезимували, але все ж таки <clears throat> навесні, коли я їх вже висаджувала, ну, було тепло, та і прикоп там в мене була, я зробила так, десь там між старими кущами троянд, тобто воно було накрите прекрасно агроволокном з іншими трояндами в тунелі. І вони теж пішли в ріст, тому так уже досить стресу було для них пересаджуватись.
Хіба треба це робити в лютому, можливо, ще. Але нічого, віджила, все прекрасно. Це вже другі, до речі, квіти. Ну, вона видала чи одну, чи дві квітки, але так, досить такі, ну, не аж показні. А ці, можливо, це теж ще не показні для її сорту, але скажу так, що вона навіть дещо міняється. Вона спочатку мала таку персикову рожеватість по центру насичену, більш насичену, ну не таку насичену, як інші рожеві кольори, там, не знаю, Олівія, Мадам де Кно. Я от дивлюсь, що в мене тут перед носом рожеве, ще це, де ні, такого не було аж такого насиченого, але насиченіший, аніж зараз на картинці, на екрані ви бачите. І ось дещо висвітлилася, посвітліла, стала така більше рум'янцево-рожевата, рум'янцево-абрикосовість, персиковість і зовнішні пелюстки. Ну і ще й від освітлення, хоча зараз досить рання година, але не така рання, як там 5 чи 6 ранку, ні, тоді ще барва цікавіша, я думаю, і гарніша. Ну і може вона ближче до вечора теж стане більш насиченішою. Поспостерігаю, цікаво буде подивитись, але загалом теж дуже ніжна, дуже гарна. Поки що, от чому ще вирішила познімати, бо дивіться, які чисті пелюстки, зовсім не уражені, не пошкоджені, хоча ж то, коли оця була затяжна, вже ці дощі згадуєш, як ніби вони були хто знає коли. А це було всього лиш минулого тижня дощі і прохолода. І та, вона ще ж була в пуп'янках, але ось тут є ще два пуп'яночки, і ніби теж вони виглядають чистенькі, гарненькі. Ось, було би дуже добре, якби так знаходилось побільше сортів троянд, які гарно витримують, навіть на стадії пуп'янки витримують оці вологість, дощі і так далі. Ось така цікавинка. Теж форма квітки гарна, не скажу, що щось аж надзвичайне, але досить гарна. Гарна викладка пелюсток, оці ось такі хвилястості. Теж дуже цікава. Цікаво, чи видно буде росу, поспостерігаю потім на більшому екрані. І ось поруч росте гортензія, і ось як гарно. Ну, я не знаю, чи я через камеру передам, бо це треба певний кут зловити. Ага, і воно, мабуть, там трішечки розфокусовує гортензію на задньому плані. Але взагалі дуже гарне поєднання, саме по барві. От таке би я поєднала, бачите, <clears throat> якби таку троянду якусь знайти. Тобто це один теж з варіантів поєднання, от контрастне таке, дуже цікаво, дуже, дуже гарно. Вони мені дві дивляться, гортензія і троянда, і я надіюся, що вона підросте, ця гортензія, не гортензія, гортензія вже наросла трішечки. Троянда підросте і стане теж така потужніша, цікава і буде дуже гарно з тим кущем виглядати. Ага, вона туди в ту сторону дивиться, я думала з іншого ракурсу показати. Тут <clears throat> не така цікава квітка. Така, бачите, пласка, досить, досить пласка. Ось така. Цікаво, чи у вас є, яка у вас вона в дорослішому чи в дорослому віці, скільки років вашій, з чим ви її поєднали, як показує себе по здоров'ю. Ну, листя, бачу, зачеплене вже захворюванням, але квітка ідеально чиста, ідеально здорова, прекрасна. Прекрасна, чудесна.
І от вона ж біла, ну біла, не біла, але дуже світла. Відповідно, це є ризик ботритісу, так, ризик трипсів. Трипси точно є, бо я їх так не винищити, їх, мабуть, нереально все винищити, але популяцію зменшити можна. <clears throat> Поки що не бачу, що бігаю так нагло, то вона мені, але от приїхав мені ентоцид, буду вносити. От добрізаю і буду вносити вже ентоцид. Так. Хоча, може, він ближче до осені, краще його вносити, але тут все одно є ґрунтові шкідники, ті всі. Частина їх викопується з ґрунту, тому, я думаю, прямо аж гірше не буде. Тому так, дякую вам за увагу, чекатиму ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!